Література 70-х-90-х років XIX століття. Тема 14. Іван Нечуй-Левицький. Аналіз твору «Кайдашева сім'я». Справжнє ім'я Іван Семенович Левицький. Народився в місті Стеблеві, що на Черкащині, у родині священника. Помер у Києві. Письменник. Найвідоміші твори: романи «Хмари», «Князь Єремія Вишневецький», повісті «Дві московки», «Микола Джеря», «Бурлачка», «Кайдашева сім'я», оповідання «Баба Параска та баба Палашка», «Афонський пройдисвіт», п'єси «Маруся Богуславка», «На кожум'яках». Повість «Кайдашева сім'я», 1879. Літературний рід – епос. Жанр – соціально-побутова повість. Тема – зображення життя українського села в пореформлену добу, друга половина XIX століття, з усіма його складнощами й суперечностями на прикладі однієї родини. Головна ідея – засудження індивідуалізму, егоїстичних натур і норм народної моралі, що є головними причинами духовної роз'єднаності в родині. Головні герої – Маруся й Омелько Кайдаші, їхні сини Карпо, старший, і Лаврін, молодший, Мотря, дружина Карпа, Мелашка, дружина Лавріна, баба Палашка. Композиція твору. Повість складається з 9 частин, сюжет у яких розгортається за принципом нагнітання епізодів і сцен. Саме діалоги рухають сюжет твору, у них розкриваються характери героїв. Це чи не найпопулярніший твір Івана Нечуя-Левицького, про що свідчить велика кількість його перевидань і перекладів іншими мовами. Характери персонажів у Кайдашевій сім'ї, як правило, статичні. Письменник робить акцент на домінантах, виокремлюючи одну-дві риси в їхніх вдачах. У Омелька Кайдаша – богобоязливість і чакролюбство, у Кайдашихи – чванковітість, у Мотрі – сварливість. Чи не найбільших змін зазнає характер Мелашки? У ній спочатку ліричній, ніжній дівчині теж поселяється біс чвар. Катастрофа в Семигорах починається із занепаду батьківського начала у родині. У літературознавстві радянської доби прийнято було наголошувати на тому, що сварки, змальовані Нечуєм Левицьким, це наслідок певних соціальних умов. З того робився соціологічно-політичний висновок. Так було до революції. Однак автор «Кайдашевої сім'ї» на соціальних чинниках війни якраз і не наголошує. У творі йдеться швидше про недосконалість людської природи, про одвічні людські пороки, нетерпимість, жадібність, заздрісність, егоїзм. Письменник показує не світ український, селянський, з цілком конкретними історичними, етнографічними і географічними ознаками. Він навіть назви села, у якому живуть Кайдаші, не став вигадувати. Семигори легко відшукати на карті недалеко від містечка Стеблів.